На третій рік повномасштабного вторгнення в Одесі зробили алею героїв. Вона знаходиться у парку Шевченка за пам'ятником поетові. Наразі на ній представлені понад 200 імен. На відкриття алеї прийшли сотні одеситів. Серед них були й родичі загиблих військових.
Це найдорожча наша людина. Ми залишились вдвох. Він наш єдиний чоловік був в сім'ї. Він нас захищав. Він зараз теж з нами.
Де саме він загинув?
Курдюмівка, Бахмутський район. Він загинув, він так не відсвяткував свій 29-й день народження. Його чекали, ми його чекали, але він на наступний день загинув.
Мій син Сомов Євген Васильович, лейтенант взвода, командир взвода 79-ї бригади. Загинув 29 січня 23-го року. Це його слова, він, коли останній день уходив, він сам добровольно пішов. Він знаходився якраз, оказував допомогу. Ну, коли їх накрили, це Новомихайловка, коли накрили залпом, він, це хлопці розповідали вже, оказував допомогу своїм побратимам. Ну і тут маленький осколочок. Його посікли, щоб по ногам було раніння. І оказував допомогу бійцям. Ну, за цей подвиг йому удостоєно орден Богдана Хмельницького третьої ступені посмертно.
Дам це одна з двох алей героїв, які у міській раді пообіцяли облаштувати до кінця цього місяця. Ще одну має створити на Кримському бульварі. Також ведеться робота зі створення меморіалу на одному з кладовищ Одеси. Крім того, триває благоустрій скверу Слави і Волі та меморіалу борцям за Україну. В Одеській області у 1,5 рази зросла захворюваність на коронавірус за останній тиждень. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. 80% хворих – це дорослі люди. Серед них переважає вікова група від 30 до 64 років. 206 систем енергозбереження передали представники благодійних організацій для зміцнення енергетичної безпеки Одеської області. Їх розподілять між лікарнями, школами та іншими закладами соціальної та критичної інфраструктури. Це дозволить установам накопичувати енергію та використовувати її як джерело електроживлення під час блекаутів чи перебоїв у роботі загальної мережі.
Там встановлюють обласна лікарня, дитяча, в деяких громадах поруч з Одесою також це встановлюється. До вибору підходили ретельно для того, щоб закрити перші потреби. Надіємося на подальшу співпрацю з фондом для того, щоб збільшити їх і ту частину, яка залишилася, а ви розумієте, що з потребою сьогодні енергетики у нашій області, їх дуже-дуже багато потрібно.
Ми зараз отримуємо ці накопичувачі енергії. Ми вже розписали для себе, де ми їх застосуємо. Це наші операційні, це підтримка нашої серверної, тобто нашої медичної інформаційної системи. Ми дуже вдячні організаторам, всім, хто доклав зусилля до цієї акції.
Наступним кроком у нас є завдання – це для кожного паверволу ще поставити сонячні панелі для того, щоб, якщо, не дай Боже, буде блекаут, для того, щоб вони могли автономно заряджатися. І, в принципі, наша візія – це повністю енергоавтономність для кожної установи, для кожного закладу, для того, щоб велика енергетика мала працювати з малою локально в кожному середовищі.
Одеська область – лідер за кількістю справ про незаконний перетин кордону. Про це заявив генпрокурор Андрій Костін у коментарі виданню «Ліганет». За його словами, за перші півроку до суду скерували 6 обвинувальних актів щодо людей, які підозрюються у допомозі ухилянтам. Серед усіх областей України це найбільший показник. Також Костін додав, що однією з причин втечі з України є нестача особового складу у прикордонній службі, тому лишаються незакриті ділянки кордону. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.